Добрий день, я учениця четвертого класу Житомирського навчально-виховного комплексу номер два двадцять п'ять Баранівська Аня. Моя мрія, мені здається, що кожна людина має мрію. І зараз мрія багатьох людей, дітей, мир на нашій землі, на нашій рідній Україні. Найбільше в світі щастя – це мир на землі, коли на ній розквітають чарівні квіти, а люди живуть спокійно, земля не здригається від страшних вибухів, а діти вчаться, здобувають знання, щоб зробити наш край ще прекраснішим. Мир на землі – це найбільше благо, бо є тато і мама. Ніхто не гине у боях і багато радості у світі. Завжди дуже добре жити всім там, де є доброта і любов, взаємне розуміння і терпимість, де між усіма налагоджені добрі стосунки, там, там лине пісні і жарти, і вільна радість і щастя. Там не тільки добре спілкуватися на світі, а приємно просто мовчати. Бо знаєш, що тебе оточують доброзичливі люди, твої друзі, які не зрадять і не осудять, які прийдуть на допомогу, порадять добрими словами, розвіють усі негаразди. Лише коли мир є, то можуть здійснитися усі найзаповітніші, прекрасніші мрії людини, її надії і помисли. Тоді кожен може реалізувати себе повністю, розкри-, розкрити свої здібності і таланти. Кожна війна забирає мільйони людей, а серед них і найталановитіші, які б змогли б багато поліпшити на землі. Тільки мир повинен бути у нашій державі.